Добрий день всім добрим людям. Сьогодні малюємо червону калину з такою пташкою, яка їсть калину. Для цього нам знадобляться акварельні фарби, гуашеві фарби і пензлі, такі широкі, щоб фон намалювати для акварелі отакий, і тонкий або з натуральною, або з синтетичною щетиною. Таких два тоненьких пензлика. Палітра і пальчик ваш, щоб малювати ягідки. І все. А, да, ще скотч, малярний скотч такий два сантиметри. Це щоб заклеїти рамочку. А можна і не клеїти рамочку, можна зробити, намалювати без рамочки. Таким способом можна намалювати однією гуаш'ю, можна намалювати одним акрилом, а можна намалювати отакі складні техніки, комбінований. Ну, я би не сказала, що це складна. Акварель плюс гуаш. І от така з'явиться у вас картинка. Я малювала у альбомі. Я сподіваюся, що у вас теж вийде. Це не складно. Приєднуйтесь, підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Починаємо малювати. І так, я буду малювати в альбомі. Я заклеїла таку рамочку скотчем малярним. Обов'язково треба підкласти папір або картонку, щоб не промокав аркуш. І зараз акварелью зроблю фон. Чому акварелью, чому не гуаш'ю? Бо це набагато скоріше і набагато простіше, ніж гуаш'ю. Але можна і гуаш'ю малювати, і акрилом. Ну, це точно так же. Тільки е, акрилом е, важко робити плавні переходи. Але якщо постаратися, то можна. Отак змочуємо наш аркуш, щоб були гарні такі розводи. Синтетичний пензлем, пензлик у мене такий. Так, і тепер будемо такими плямочками. Да, бачите, тут блакитні, такі сині, зелені, а тут така е, калина буде. Червона калина. Так, починаємо з блакитних ультрамарин. Беремо так ультрамарин і накидуємо тут блакитне, тут, тут десь.
Такі плямочки. Тепер беремо зелений такий, яскраво зелений, трохи додаємо жовтого. І десь отак тут у нас. Та не забуваємо, що тут у нас буде червоне. І заповнюємо далі місця зеленим. Ну, такий фантазійний у нас фон буде. Робити треба швидко, щоб змішалися фарба одна з другою. Так, візьму другий пензлик. Тепер беремо червоний і накидуємо, тут у нас буде, да, просто ми будемо гуаш'ю малювати. Да, як у нас тут ці, ця гроздь іде отак. Щоб позбавляємося білого аркушу. Отак у нас буде ця гроздь. І накидуємо там десь у нас теж проглядає червона такими плямочками, щоб розійшлося. Десь у нас там теж є такі цяточки червоні. Ну, щоб гарніше було. Так. Темно-зелений. От тут є плямочки темно-зеленого. Тут, да, десь там якесь листячко. Тут трохи додаємо червоного, яскравого. Ну, я думаю, досить. Тепер треба, щоб це все добре висохло. Можна феном посушити, можна <clears throat> залишити, хай само сохне. Так, ще я хочу так де-не-де додати блакитного такими плямочками. Ну, все, такий гарний фон.
Ще розійдеться і буде гарно. Все. <clears throat> Треба, щоб це все висохло добре. Висохло. Висох фон. Тепер нам треба зробити таку розмітку. Да? У нас пташка клює, клює калину. Отак, дзьобик, голова тут так от десь її, отак, крильця, отак, а хвостик отак іде. Так, така накидали і тепер з'єднали, чуть подовжуємо. І тут такий клювик. І вона сидить на такій гілочка така. Отак іде гілочка. Тут десь ще отак гілочка буде. Такі тут буде. Цю товще треба намалювати. Можна через пташку, щоб рівно було. Це вже малюємо гуаш'ю. Трохи вигнути у мене дуже якось рівно. Тут десь так ще гілочка. Там десь, ну, треба було намалювати акварелью. Так, тут малюємо, на чому тримаються наші ці ягоди. Ще тут отак.
Тут вже вона майже з'їла, там пару штучок намалюємо. Так, хвостик буде трохи виходити у нас отак за межі, потім домалюємо. І так от пташка. Тепер пташку я малюю чорна фарба і додаю зеленої, смарагдової такої. Темно-зелений такий повинен бути колір. Смарагдовий з чорним. І заповнюємо цю пташечку отак повністю. Намалювали, хай сохне. І тепер будемо малювати калину, але можна ще промалювати наші гілочки гарно. Такий червоний з охрою, яскраво-коричневий, коричневий з, з червоним. Додаємо білого, трохи жовтого, так яскравіше. Багато білого, не видно палітру. Де-не-де висвітлюємо гілочки. Так.
Тут десь так йдуть. Тут щось таке. Так, ну тепер треба з темного почати. Беремо такий яскравий, трохи замальовуємо таким темним, а потім будемо малювати пальцем ягідки. Так буде простіше, ніж виводити їх пензликом. Тут більш темне, там більш яскраве. Воду змінити. Пальчиком беремо так і малюємо ягідки. Десь беремо охри, да, так, пензликом складніше, а пальчиками так зовсім просто. І накидуємо ягідки. Тут теж десь отак. Висохне, ще додамо. Потім можна буде додати ще поза межі. Так, треба фарби більше. І тут парочку. Потім яскравіше зробимо.
Так. Ну і чекаємо, поки висохне, і потім домалюємо. Бо треба ще яскравіше зробити. Хай сохне. Висохли наші ягідки. Тепер робимо помаранчевий, у червоний додаємо жовтого і домальовуємо. Тут такі тінь, де у нас тінь, і яскраві зверху так. Трохи додаємо червоний з помаранчевим. Ну, дуже яскравий, отак, чуть, чуть темніше. І тут де-не-де яскравіше трохи. Клювик зверху намалюємо. Все, трохи ще гілочки і гілочки, і можна пензликом десь додати більш яскравих таких бліків. Отак, з одного боку, щоб блищали наші ягідки. Так, додаємо де-не-де таких.
І тепер пташку. Пташка у нас така, да, складний такий малюнок, але зробимо простіше її. Зараз поляпаємо синім, таким блакитним, і буде гарно. Такий блакитний колір. І так от де-не-де ляпаємо, як ідуть, ідуть пір'ячко, як іде, отак. Трохи поляпали. Так, тепер білого додати у синій. Знову беремо чорний, зелений, знов яскраво ультрамарин з білим і додаємо тут таких, ну, такими мазочками. Тоненькі пензлики, так, трохи висвітлюємо тут. Знов чорний і тут клювик домальовуємо так.
Все, чекаємо, щоб підсохло. Так, можна тут ще таких пару, пару яскравих. Там око, але його можна і не малювати. Ми чекаємо, щоб висохло, і домалюємо тут хвостики, може десь так пару ягідок. Я знімаю скотч. Бачите, обережно, бо іноді скотч зриває папір, зривається разом з папіром. З папером. Треба вибирати у магазині такий самий нецупкий скотч, такий самий лагідний. Так, домальовуємо, домальовуємо хвостик, крильця. І тут можна де-не-де так випустити пару ягідок, буде, буде гарно. Так, за межі рамочки наші. Можна не випускати, можна випускати. Тут темніше, такий бордовий. Десь додати тіні можна, якщо хочете. Я думаю, що все готово. Да, пташки око не малюємо. Тут так Все, готово. Ще я би трохи-трохи висвітлила е, гілочки, додала би таких яскравих, червоних, рожевих, отаких трохи яскравіше. Ну, я думаю, все. Я сподіваюся, у вас теж вийде намалювати. Це не складно. Малюйте, пробуйте. І обов'язково надсилайте свої роботи у мій телеграм. Ми там спілкуємося, викладаємо свої шедеври. Па-па!